Доброго дня! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні поговоримо про календарно-обрядові пісні зимового циклу. Налаштовуємося на роботу, беремо з собою гарний настрій, посмішку, сідаємо рівненько, слухаємо уважно. Давайте спробуємо визначити жанри пісень лише за ілюстрацією. Так? Згадайте, будь ласка, ми з вами розглядали різноманітні жанри пісень, так? Календарно-обрядові, колядки, щедрівки, колискові є пісні, весільні, історичні, трудові. Отже, дивимось зараз на малюночок і визначаємо. Мама качає свою дитинку. І, звичайно, що співає їй що? Колисково. Так, не складно здогадатися, що це саме колискова. Дивимося другий малюночок. Це що? Трудові, так, трудові пісні, тільки де хто працює, хто байдикує. Наступний фрагмент – історичні пісні, так, оскільки козаки – це історія нашого роду. Чарівні святка зими, так, Новий рік, Різдво визначають, відзначають родинами, збираються всі. Звичайно, для когось це бажання зараз, так, хто знаходиться далеко від дому, але все ж таки будемо сподіватися на краще, що зберемося ми всі разом вдома за своїми святковими столами. Переддень Різдва називають святим вечором. Саме в цей день сім'я збирається за святковим столом, читають молитви, готують страви і, звичайно, кутю. За традицією, кутя спочатку готується саме ячмінна, бо вирощування ячменю передує пшениці. Зараз, звичайно, кутю готують уже різноманітну, частіше варять рис, але інколи в магазинах можна знайти спеціальні набори для варіння куті, і саме там вони будуть ячмінні. Традиційна зимова – це ялинка. Так, звичайно, не можна зараз уявити свято без ялинки, чи живої, чи Пластмасової, так, і велика вона, чи маленька, чи це хоч, можливо, ялинова гілочка. Але загалом традиція прикрашати ялинку прийшла до нас із скандинавських країн. Традиційним різдвяним прикрасою для українців є дідух. Ось так він виглядає. І стіл застеляли обов'язково білою скатертиною, підкладали сіно, тому що саме Христос, так, народився Ісус Христос на сіні, тому підкладали сіно, ставили ікони на святкові скатертини і обов'язково встановлювали дідух, куття і дідух. Зверніть, будь ласка, увагу ще раз, горіхи лежать на гарний врожай, куття, свічечка запалена, ікони і дідух у центрі святкового столу. Поблизу нього куття. Обов'язково традиційна. Та 12 страв до кожного місяця. Так, по числу апостолів. 12 апостолів. Страви мають бути дієтичні, так, тому що триває ще піст, і тому страви готували дієтичні, це і винігрет, це і капусточка, огірочки, так, тобто без яєць, без м'яса, все дієтичне, варили обов'язково борщик, так, дієтичний, хліб всьому голова, запалювали свічку, дідух ставили на столі, прикрашали і чекали гостей. Найцікавіший різдвяний обряд – це, звичайно, колядування. Раніше був дуже популярним, коли ходили колядники. Першими колядували діти з дозволу господарів. Тобто діти ходили по хатах, просили дозволу і потім співали пісні. Вони віншували господарів, бажали їм здоров'я, життя заможного, гарного врожаю, щастя в родині. А за це просили винагороди, якісь гроші, цукерки, солодощі, все це дарували, і вони складали в мішечок, а потім вже ділили між собою. Колядки – це величальні пісні, гімн Христу, оспівування Його народження. І певні є обряди, водіння кози, пам'ятаєте, так говорили на минулому уроці, що обов'язково робили зображення кози або навіть костюм одягав хтось із людей. Також, звичайно, невід'ємною частиною різдвяних свят є ще щедрівки. Щедрівки, також календарно-обрядові пісні, так, величальні пісні, які виконуються у щедрий вечір під Новий рік.
Чим же відрізняються колядки від щедрівок? Колядки виконують на Різдво за традицією 6-7 січня, а щедрують перед Старим Новим роком, тобто 13 січня. Старий Новий рік 14 січня відзначається і щедрують. В щедрівках також бажають добробуту родині, багатого урожаю. І одна з найвідоміших щедрівок складена Леонтович. Подивіться, будь ласка, його портрет перед вами. Микола Леонтович, український композитор та диригент, автор однієї з найвідоміших щедрівок, яка називається «Щедрик». Подивіться, будь ласка, я думаю, ці слова вам знайомі, неодноразово їх чули. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, добрим людям на здоров'я. Так? Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, там овечки, ягнята народились. І бачите, що знову ж таки повторюються куплети задля найкращого запам'ятовування, щоб і інші могли приєднуватись і також співати цю щедрівку. Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Ось така щедрівочка, так, я впевнена, вона вам добре відома. Спробуйте і також її проспівати. Я впевнена, що у вас також вийде, можливо, також її вивчите і будете співати. Дуже багато різноманітних фільмів, мультфільмів, присвячених новорічним святам, відпочинку і, дивлячись ні на що, я все ж таки хочу побажати вам, щоб ви також налаштували себе на гарний настрій, на здійснення мрій, не дивлячись ні на що, щоб в кожному з нас жила віра, віра тільки в найкраще. Отже, віршовані побажання своїм рідним, близьким, гостям звучали в щедрівках, так? Щедрівках. Як називаються пісні, що співають під час обрядів і ритуалів? Їх називають, відповідно, обрядові. Так, це веснянки, колядки, щедрівки. Українська народна пісня «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича, українського композитора. Ще подивіться, традиційно, як раніше святкували колядки і щедрували, так, зірка різдвяна обов'язково, гарні костюми, заряджалися гарним настроєм. Тому і я вам бажаю тільки віри в найкраще, тільки гарного настрою, не дивлячись ні на що.